Доброго дня! Я Щербина Софія, учениця 6 інтелект класу Пирятинського ліцею №6. Тема моєї роботи – кролики, мої пухнасті улюбленці. Керівник Кизим Ірина Сергіївна, класовод 2 Б класу Пирятинського ліцею №6. Актуальність теми. Мабуть, не знайдеш в нашій місцевості родини, яка б не займалася веденням домашнього господарства, провідну частину серед якого займає тваринство. В наших українських родинах розведення і утримання кроликів в домашніх умовах – справа цікава і відповідальна. Як відомо, кролі дають не тільки цінне хутро, а й дієтичне м'ясо упродовж року. Проте останнім часом цікавість до кролів значно знизилась. Висловлю припущення, що основною причиною різкого зниження поголів'я кролів у домашніх господарствах за останні роки стало поширення вірусних інфекцій, які буквально спустошили наші кролоферми. Особливо, на мою думку, ця криза в галузі розвитку кролівництва буде відчутною після нашої перемоги над російським агресором. Тоді потрібно буде піднімати господарство і розведення кроликів в домашніх умовах. Одним із кроків подолання цієї кризи. Отже, кролики надзвичайно вигідні у всіх відносинах. Тому я вирішила вивчити питання розведення і вирощування кроликів в домашніх умовах. Мета роботи – розглянути ключові питання теми, виконати поставлені завдання. Для досягнення мети було поставлено такі завдання: вивчити літературу про кролівництво, познайомитися з біологічними властивостями кролів та їх породами, з'ясувати особливості утримання і харчування тварин, дізнатися, в чому біологічна цінність кролятини для людини, дати рекомендації по догляду за тваринками, об'єкт дослідження – домашні кролі, предмет дослідження – розведення і утримання кролів в домашніх умовах, крок до розвитку кролівництва в Україні. Методи дослідження: спостереження, розвиток, ріст новонароджених кроленят, анкетування однокласників, збір аналітичного матеріалу, практична робота, догляд і годування кроликів. Практичне значення – дослідити і довести ефективність виробництва в особистому підносному господарстві кролятини для власних потреб і реалізації надлишків м'яса та хутра. Отримати досвід ведення власного господарства. Хід роботи. Навіть досвідчені кролівники не можуть похвалитися тим, що знають все про кроликів. Для більшості достатньо того, що у цих тварин смачне дієтичне м'ясо і цінні шкурки, вони милі, грайливі.
Але мало хто замислювався про те, як влаштований їхній організм і які унікальні таланти мають ці тваринки. Своїми дослідженнями я хочу переконати своїх респондентів в тому, що кролики – дивовижні домашні улюбленці. Турбота про них вимагає спеціальних знань і, незважаючи на труднощі, приносить радість, робить нас більш відповідальними. Допомагала в цих дослідженнях Кизим Ірина Сергіївна, мій науковий керівник. Спочатку ми опрацювали літературу та інтернет-джерела і знайшли відповідь на запитання дещо з історії походження кролів. Із Вікіпедії ми дізналися, що кролівництво – одна з найдревніших галузей тваринництва. Питання про домашнення кролів охоплює досить давню історію. Предком давніх кролів є дикий кріль. Батьківщиною кролів вважається Південна Африка, звідки вони потрапили до Європи. За іншими джерелами – Азія. Перші згадки про розведення кролів в Україні відносяться до початку XI століття. Кролика вважають символом плодючості і потомства. Біологічні властивості кролів та їх породи. Кролики милі, сумирні і спокійні тварини. Кролик має вгодоване тіло овальної форми. Розміри тулуба дорослих особин становить від 20 до 55 см, а вага кролика від 400 грам і більше, залежно від породи і вгодованості. Їх хребет не витримує великих навантажень. У тваринки досить великі вуха довжиною від 8 до 12 см і складають 12% загальної поверхні тіла. Вони допомагають виявити напрямок поширення звуку. Природа спростувала кролячі очі до чутливого огляду. Кролики бачать навіть те, що відбувається позаду них. У кроликів великі і потужні задні кінцівки. Передні ноги п'ятипалі, задні чотирипалі з міцними гострими кігтями. Шерсть кролика довга і м'яка, а забарвлення включає різні варіації забарвлення. Кроликів часто плутають з гризунами, але у гризунів на великій щелепі розташовано два різця, а кролики мають чотири різця, що ростуть один за одним. Всього у кроликів 28 зубів. Розмноження кроликів. Кролика вважається одним з найбільших плідників ссавців і можуть розмножуватися круглий рік, протягом якого одна кролиця приносить від 3 до 5 виводків. Статева зрілість кроликів наступає у віці 5-6 місяців. Вагітність триває від 28 до 40 днів. В посліді може бути від 2 до 12 дитинчат, хоча зазвичай від 4 до 7.
Породи кролів. Порода – це численна однорідна група кроликів загального походження, що мають схожі ознаки. Вважається, що порода кроликів повинна враховувати не менше за 1-2 тисячі кролиць. У світі існує близько 200 порід кролів. В залежності від розмірів і ваги кролики діляться на великі, середні, дрібні та карликові. Найбільш кролик у світі занесений в Книгу рекордів Гіннеса, відноситься до породи Лізен і живе у Великобританії. Звуть цього гіганта Дарій. Особливості утримання і харчування тварин. Щоб кролики добре росли і розвивалися, їх потрібно правильно утримувати. Важливо, який буде житловий будинок для тваринок. Головне, щоб не було протягів і дотримувались санітарні умови утримання кроликів. Влітку клітки повинні бути захищені від пекучого сонця. В холодну пору на підлогу потрібно класти підстілку і міняти її через 3-5 днів. На дверцятах повинна бути годівничка і поїлка. Правильне і повноцінне харчування для кроликів дуже важливе, адже воно надає їм сили, вони дають більш рухливі, життєрадісні і як наслідок краще набирають вагу, краще розмножуються, а це головне, що цікавить кролівника. У систему живлення входять грубі корма. У сезон різноманіття дуже корисно збагнути раціон зеленими кормами. Це можуть бути молоді дерев'яні пагони і різноманітні трави, а саме кропива, подорожник, цирій, грицики, кульбаба, лопух, кінський щавель та інші трави. Потрібно стежити, щоб в зелений корм не попадали отруйні рослини, не можна давати траву в росі. Напувати кроликів потрібно чистою водою щодня. Сучасний стан галузі кролівництва в Україні не дуже втішний. З 2018 року спостерігається спад виробництва м'яса кролів, хоча потреба населення є. При нормі споживання кролятини 2 кг на душу населення в Україні фактично споживається в середньому 284 грами. А м'ясо цих тварин дуже цінне. Далі ми переходимо до практичної роботи. Разом з керівником дослідницької роботи я провела анкетування серед учнів мого 6 ін-класу, щоб дізнатися, що діти знають про кроликів та їх цінність для людини. Всього в опитуванні брало участь 15 учнів. Результати анкетування ви можете побачити на слайді 17-18. Висновок. Проаналізувавши анкету однокласників, я дійшла висновку, що мої однолітки мало що знають про чутливих тварин – кроликів, про їх цінність. Я хочу розповісти про певний період життя моєї улюбленці крольчихи, Пушинки, від періоду її запліднення у кролу, вигодовування дитинчат та їх самостійного життя.
Спостереження за підготовкою матері крольчихи до окролу та за новонародженими кроличатами. Моя улюблениця крольчиха Пушинка відноситься до породи каліфорнійських кролів, м'ясний порід. Вони невибагливі у догляді, мають спокійну вдачу і красиве забарвлення. Цього року ми вирішили спарувати нашу Пушинку весною з кроликом її породи. За її життя це був третій окрол. 20 березня тато нашу тваринку на котрий час підсадив у клітку до самця, а після спарювання забрав назад. Через 5 днів ми знову підсадили кролицю до кролика. Я спостерігала, що моя улюблена самка тікала від самця, поводила себе неспокійно, навіть агресивно по відношенню. Ми зробили висновок. Парування пройшло успішно, і у Пушинки наступила вагітність. Коли я захотіла її погладити, то моя завжди привітна Пушинка почала гарчати. Вона отримала статус майбутньої матері. Настав очікування потомства, і я знову спостерігала, як походить вагітність. Кролиця стала частіше ховатися в будиночку і уникати контакту. З'явилася округлість в тулубі. Через 2 тижні ми кінчиками пальців намацали ланцюжок кульок. Це ембріони кроликів. Ближче до передбачуваних пологів Пушинка почала погано ходити і просто лежала в клітці. Стала більше пити води. 21 квітня кролиця почала вищіпувати пух з живота і грудей і укладати ним дно маточника. Ми додали їй ще і сіна. Пушинка сформувала гніздо. З цього моменту ми ретельно стежили за її поведінкою, але не можна заглядати в клітку і турбувати самку. Їй потрібний спокій. Окріл тривав 25 хвилин. Народилося 9 кроленят. Кролиця після пологів покинула маточник, щоб покормитися і попити води. Я бачила, як тато їй на час перекрив доступ до гнізда і оглянув його, чи не було мертвих кроленяток. Перед тим потер руки об шерсть кролиці, щоб не занести чужий запах у гніздо. Далі весь догляд за дитинчатами взяла на себе крольчиха. В раціон харчування ми ввели ячмінь, він стимулює лактацію. Народилися кроленята без шерсті і безпорадні. Мали невеличку вагу, в середньому 45-70 грамів. Вони були глухі і сліпі. На четвертий день кроленята почали обростати шерстю. Через 2 тижні довжина шерсті стала близько 5 мм. На 12-й день у кроликів стала прорізатися очі щілинки, а потім відкрилися очі. Як Пушинка годувала своїх діток, ми не бачили. Кроленята вийшли з гнізда на 18-й день.
На 24-й день кроленята почали стрибати по клітці, гризти овочі, їсти сіно. Вага була при народженні в середньому 50-70 грам. Через 15 днів 250 грам і на 25-й день 500-800 грам. Зробила заміри росту одного із кроликів, коли йому було 2 тижні. Довжина становила 18 сантиметрів. В 1,5 місяця відокремила кроленяток від пушинки. Вони стали самостійними, почуваються добре, люблять гуляти. Провели самостійну першу вакцинацію наших кроликів. В даний час в нашому домашньому господарстві 17 кроликів. Висновки. Працюючи над темою, ми з керівником використали різні літературні джерела. Знайшли матеріал в інтернеті, я провела спостереження, з яких дізналася багато цікавого і корисного про прекрасних тварин кроликів. В результаті зробила висновки. Якщо мрієте про придбання домашнього вихованця, зупиніть свій вибір на кроликах. Дуже вигідно вирощувати кроликів в домашньому господарстві, дотримуючись усіх правил. Кролик найбільш скористала і многоплідна домашня тваринка. Біологічна цінність кролятини для людини є дуже високою, що має значення для збереження здоров'я. Догляд за кроличниками дисциплінує людину, дає багато знань і досвіду. Стан виробництва кролятини не задовольняє мінімальні потреби населення України, тому розведення кроликів в домашніх умовах – один із кроків подолання кризи в галузі тваринництва. Дякую за увагу.